Сьогодні мешканцям України та й Коростеня, зокрема, потрібно зрозуміти: ми можемо розраховувати один на одного, ми маємо допомагати одне одному, співчувати тому, хто потрапив у скруту. Коростенці активно відгукуються на чужу біду і допомагають, чим можуть. Сьогодні знову потрібне наше дієве співчуття.
Дорогі земляки, Жіноча рада міста звертається до небайдужих людських сердець з проханням допомогти дітям та сім'ям військовослужбовців міста Коростеня, які служать в АТО. Кращі сини нашого краю пліч-опліч захищають рубежі нашої країни. Для того, щоб на древлянській коростенській землі був спокій, панував мир, світило сонце, щоб наші діти зростали в радощах під блакитним небом. І тільки ми, тільки ми разом, міцною родиною, будемо сильними та непереможеними. Я закликаю вас проявити християнське милосердя, чуйність та притаманне тільки нам, українцям, безкорисливе добро і надати посильну допомогу сім'ям наших героїв. Нехай це буде учнівський зошит, барвиста книжечка з казками, мила спідничка чи штанці, або ж куплений светрик. Коли ваша ласка та можливість, перерахуйте на вказаний рахунок декілька гривень. Адже наші пращури говорили, з миру по нитці та й виходить сорочка. Давайте спільно дамо відчути нашим родинам, що таке справжня древлянська підтримка. Від імені Жіночої ради усіх і кожного прошу підтримати наше починання. Добра і миру вашим родинам!
Отож, будь-які перераховані вами кошти на рахунок, який ви бачите на екрані, стануть у пригоді мешканцям Сходу України. З питань прийняття допомоги речами чи продуктами звертайтеся за телефонами чотири десять тридцять дев'ять або нуль дев'яносто сім триста двадцять один п'ятдесят п'ятдесят дев'ять до голови жіночої ради Світлани Анатоліївни Загоруйко або ж у кімнату номер чотири міськвиконкому.